Доброго дня! Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує свою діяльність, і наші фахівці постійно аналізують публічні закупівлі, що проводяться в Житомирській області. Сьогодні я розповім про три з них. Комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» оголосило закупівлю на 10,9 мільйона гривень для ремонту теплової мережі. Це важливий проєкт для міста, адже він стосується інфраструктури, яка забезпечує тепло в наших домівках. Всі деталі цієї закупівлі, терміни, очікувана вартість та умови оплати доступні для кожного на платформі «Прозоро». Управління соціальної політики Коростенської райдержадміністрації проводить закупівлю на 31,5 мільйон гривень. Ці кошти підуть на харчування дітей, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тут закупівля розділена на три лоти, що дозволяє взяти участь більшій кількості постачальників і підвищує конкуренцію. В Коростені відбулася закупівля на 13,6 мільйона гривень для реконструкції лікарні, де вже підписано договір. Ми слідкуємо за тим, щоб такі закупівлі були максимально виправданими та ефективними. Продовжимо аналізувати такі закупівлі, виявляти можливі ризики та інформувати про них громадськість. Дякую за увагу.